Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцять дев'ятого червня. У Лозівській тергромаді відзначили День Конституції України. З нагоди державного свята до підніжжя пам'ятника співцю волі та незалежності Тараса Шевченка на знак відданості та шани поклали квіти. Також представники Лозівської міськради та її виконкому, народного депутата Юлії Світличної, Лозівської районної військової адміністрації та районної ради, Біляївської територіальної громади, нинішніх захисників України та захисників правопорядку згадали та хвилиною мовчання вшанували полеглих за народ та Україну воїнів, які ціною власного життя стримують та гонять ворога з нашої землі. У Лозовій розглядають можливість заміни огорожі навколо стадіону «Локомотив». Оглянути поточний стан паркану виїжджала комісія на чолі з лозівським міським головою Сергієм Зеленським. Місцями огорожа починає руйнуватися, тому потрібно привести її до ладу, щоб діти не травмувалися. Наразі розглядають кілька варіантів, чим можна замінити стару огорожу. Серед них паркан з сітки, з плит чи цегляної кладки. За час повномасштабної війни жителі громади не покинули занять спортом. Володимир Барановський проаналізував, попит на спортивні заходи навпаки виріс. Їх намагаються проводити з дотриманням усіх безпекових вимог, тому потрібно подбати про те, щоб спортсменам було не тільки комфортно на облаштованому полі, а й безпечно на стадіоні в цілому. Заступник міського голови подякував соціальним партнерам громади, які допомагають утримувати спортивні споруди та сприяють розвитку спорту. У Лозівській громаді випускники середньої освіти склали національний мультипредметний тест. Всього цього року на екзамен зареєструвалося у нашому освітньому просторі дев'ятсот вісімнадцять колишніх школярів, в тому числі із інших громад. Явка на тестування була на рівні дев'яноста чотирьох відсотків. В Лозівському управлінні освіти кажуть, що під час складання тесту порушень чи якихось специфічних ситуацій не виникало. Проте дітям довелося перериватися, аби спуститися в укриття, бо лунали повітряні тривоги. Додали складнощів і програмні збої в електронній системі ен ем те. Та лозівські освітяни кажуть, така ситуація була по всій країні, тож ми не стали виключенням. Для того, хто не встиг зареєструватись на першу сесію чи не зміг прийти на іспит, чекає друга сесія ен ем те в липні. І ще трошки про наших випускників. У Харківській обласній військовій адміністрації підбили підсумки навчального року по всім освітнім закладам кожної громади. Відтак Лозівська громада цього року побила показники всіх інших громад, окрім Харківської. Тож у дві тисячі двадцять третьому році ми маємо чотириста двадцять чотири випускники. З них двадцять один учень закінчив навчальний заклад із золотою медаллю і вісім учнів взяли срібло. Другими за цими показниками йдуть Дергачівська, Чугуївська та Зміївська громади.
За допомогу та підтримку військові передали відзнаку Лозівській громадській організації «Жіночий легіон». Також волонтерку Лілію Селюк нагородили пам'ятним знаком сорок п'ятої окремої артилерійської бригади імені гетьмана Тараса Трясила. Волонтерки «Жіночого легіону» ще з дві тисячі чотирнадцятого року активно надають допомогу військовим. двадцять четвертого лютого, у день початку повномасштабного вторгнення, ще більше активізували свою роботу. Вони збирають для бійців домашню їжу, ліки, постільну білизну, одяг і багато іншого. Намагаються допомогти усім військовим, які до них звертаються, розповідає Лілія Селюк. Плетуть сітки, наразі їх дуже потребують на фронті. Є дівчата, які допомагають на відстані, бо переїхали у більш безпечні міста. Міський голова Сергій Зеленський подякував за організацію цієї роботи і сказав, що має за честь передати волонтеркам ці нагороди. І до новин Харківщини. Вчора близько дванадцятої дня росіяни відкрили вогонь по Куп'янщині, Богодухівщині та Чугуївщині. Практично всюди влучання сталися у приватні будинки, є постраждалі та загиблі. Відтак важкого поранення зазнала сімдесятирічна мешканка села Курилівка Куп'янського району, яка під час обстрілу перебувала на власному подвір'ї. Станом на вчора медики ще боролися за її життя. А троє мешканців села Вовчанські хутори Куп'янського району внаслідок обстрілу, на жаль, загинули. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Чоловікам було сорок вісім, сорок п'ять та п'ятдесят сім років. Очільник фірми вкрав майже двісті тисяч гривень на ремонті обстріляної висотки в Золочеві. Слідчі оголосили підозру директору ТОВ, яке мало ремонтувати пошкоджений через обстріл багатоквартирний будинок. За даними слідства, відповідний договір щодо ремонту фірма уклала з департаментом капітального будівництва Харківської обласної військової адміністрації у грудні дві тисячі двадцять другого року. Однак підрядник вирішив прикарманити грошей і виконав значно менше роботи, ніж було зазначено в офіційних документах. Після цього він надав замовнику підробні акти, інформація у яких не відповідала дійсності. Так, у кишеню директора ТОВ надійшло майже двісті тисяч гривень за роботи, які фактично в житловому будинку виконано не було. Підозру чоловіку оголосили за привласнення чужого майна, вчинене в умовах воєнного стану. Йому загрожує до восьми років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю до трьох років. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.